Я дякую всім, хто відгукнувся на запрошення. І бажаю всім плідно і гарно нам попрацювати. А зараз я запрошую до слова заступника голови Служби безпеки України Михайла Васильовича Глуговського.
Дякую, пане Ярослав. Шановні учасники круглого столу, <clears throat> я, користуючись тим, що цей захід відбувається в нашому приміщенні, за дорученням голови Служби безпеки, хочу привітати всіх і побажати плідної вам роботи. Голова Служби безпеки дуже приділяє велику увагу роботі з громадськістю. Ми, як спецслужба, зацікавлені в оновленні і ведемо зараз реформування Служби безпеки України, створили центр реформування, який спільно з представниками НАТО, спільно з іншими державними органами під егідою Ради національної безпеки і оборони України займається і розробляє проект і концепцію реформування Служби безпеки. Наша громадська рада активно приймає участь у, у цих заходах. І я думаю, що такі ж і в інших державних органах ведуться такі роботи. Сьогодні ваше завдання – об'єднати свої зусилля, об'єднати свої зусилля, щоб можна було обмінюватися інформацією, досвідом роботи і впливати, дієво впливати на реформування, оновлення державних структур, так як намічений наш курс до демократії, в Євросоюз. І, звичайно, потрібно ці стандарти на всіх рівнях розвивати. Тому я щиро бажаю вам плідної сьогодні співпраці і не тільки в сьогоднішньому круглому столі, а в дальнішій ваших проведенні вашої діяльності практичної, повсякденної. Бажаю успіхів і передаю слово Ярославу Антонюку, який буде сьогодні модератором цього заходу. Будь ласка, пане Ярослав.
Дякую, Михайло Васильовичу. Шановні колеги, я б хотів, щоб ми побудували нашу роботу таким чином, оскільки ми сьогодні зустрілися в такому товаристві вперше, то, скажімо, відверто, ми мало один про одного знаємо, чули, читали, так, хтось на виконання певних вимог постійно звітує про свою роботу на офіційних сайтах, хтось, когось ми бачимо час від часу по телебаченню, чуємо, але важливо є те, щоб зараз кожен з нас в такій Якомога змістовнішій так формі представив власне діяльність тієї структури, яку він сьогодні представляє, для того, щоб ми могли скласти своє враження, зрозуміти специфіку роботи, оскільки кожен центральний орган виконавчої влади, він є по-своєму особливим, він виконує певні функції і завдання. І якщо кожна громадська рада, вона десь є об'єднана тим, всі ми є об'єднані тим, що ми є органами громадського контролю або органами, які забезпечують власне зв'язок громадянського суспільства з органами державної влади, то сама структура, порядок формування, законодавче забезпечення діяльності, воно різниця між собою. Тому я хочу, щоб кожен з нас зараз представив свою громадську раду, відповідно її діяльність, а ми, послухавши, сформували певні блоки запитань так, до кожного з нас, для того, щоб згодом могли їх поставити, отримати на них відповіді, визначити найважливіші чи найболючіші питання, які існують в діяльності громадських рад, в їх комунікації з керівниками центральних органів державної влади, окреслити їх і зробити так, щоб нашу думку почули, і щоб наша робота стала насправді ефективнішою і приносила ще більше користі громадянському суспільству. Я хочу надати слово голові громадської ради з питань оновлення Служби безпеки України Івану Рудяку для представлення діяльності громадської ради.
Доброго дня всім. Мені дуже приємно, що ми таки зібралися. Я думаю, що совмісна співпраця, вона дасть нам дасть багато результатів саме тих, яких від нас очікує громадськість. Хочу вам представити звіт про нашу діяльність та сказати декілька слів про склад громадської ради. Громадська рада при С Б У складається з двадцяти осіб, до, до якої входять відомі волонтери, блогери, громадські діячі, учасники АТО, наукові співробітники, представники національних еліт, які стоять на захисті державних інтересів. Основні напрямки діяльності Ради полягають в оновленні та очищенні Служби безпеки України, а саме в реформуванні служби.
<clears throat> Відведення її моделі від радянського зразка та переорієнтування до більш сучасних міжнародних стандартів. Ми знаходимося в постійній комунікації з представниками західних експертних середовищ, зокрема з Офісом НАТО в Україні. На, на жаль, у нас, як цивільних осіб, немає доступу до окремих напрямків діяльності С Б У у зв'язку з обмеженим доступом до інформації. Я хочу виділити декілька напрямків реформ, які Громадська рада вважає критично важливими для оновлення Служби безпеки. Це демілітаризація окремих підрозділів С Б У, це контроль інформаційної безпеки, це мотиваційна реформа, а ще усунення економічних напрямків та переорієнтування боротьби з побутовою корупцією на боротьбу зі злочинами, які загрожують національній безпеці, безпеці держави. Окрім цього, ми намагаємось впливати на кадрове призначення, надаючи фахові рекомендації та експертні оцінки кандидатам. Створили громадську приймальню, яка слугує зворотним зв'язком між С Б У та громадою. Безпосередньо проводимо моніторинг регіональних управлінь, постійно виїжджаючи у відрядження до різних регіонів країни. З реальних проєктів хочу виділити декілька важливих. Громадська рада приймала безпосередню участь у усуненні корупційних ризиків в схемі імпортування засобів подвійного призначення, що унеможливило корупційну складову на сотні мільйонів гривень та запобігло іміджевим втратам України у співпраці з всесвітньо відомими компаніями. Ще ми очолювали операції з організації до безпосереднього звільнення десятків українських військовополонених з окупованого Донбасу. Викрили та зупинили масштабну контрабандну схему потік товарів до Криму. Постійно беремо активну участь <clears throat> у забороні в'їзду російських артистів з радикальними поглядами, які намагаються виступати на території України. Сприяли розслідуванню корупційної схеми проєкту «Стіна», в результаті якої, за оцінками НАБУ, виявлено сумнівних витрат на суму шістдесят мільйонів гривень. В загальному розумінні з дві тисячі десятого року Громадська рада <clears throat> при С Б У вважалася лише ширмою на слуху, а, але діями своїми Громадська рада успішно доводить протилежне. Опираючись на власний досвід нашої роботи, вважаємо, що громадські ради можуть стати потужним інструментом для реалізації реформи України. Об'єднавши зусилля всі разом, ми зможемо скоригувати реформаторські дії влади до реального втілення реформ. Дякую.